Володимир Мартинець, Віка Навольнєва та Влад Стеблівський. Звичайна українська квартира, молода пара готується до романтичного вечора.
Слухай, може, допоможеш мені вже, а?
Слухай, а може, це я забула столик в ресторані замовити?
Ну, добре. Що там, тік-ток твій, да? Собака в колготках, як завжди.
Та ні, тут пранк прикольний над кращим другом. А давай твого Влада розіграємо.
Мого Влада. Думаєш, він поведеться?
Ну, ось якраз на дружбу і перевіримо.
Набирай давай.
Все, дзвоню.
Алло?
Алло, привіт, слухай, мій казав, що він у тебе, а я до нього дозвонитися не можу. Він у тебе?
У мене? У мене. Да, у мене ось ми це, що ми, футбол дивимось. Футбол дивимось з ним, да.
А, то ремонт ви вже доробили?
Ремонт. Ремонт, да, доробили. Що там ту люстру вішать, да.
Люстру? Він мені казав, що ви плитку на кухні класти будете.
Плитку. Так, а як же ми її в темноті покладемо? От спочатку люстру і повісили.
Ага, слухай, а дай йому трубку, бо я до нього дозвонитися не можу.
Трубку, тут, чуєш, тут таке діло, він, плитки не хватило, він в магазин пішов, а телефон, <laughs> ось, бачу, телефон лежить, от розтягав він у тебе, ну, ось лиш, за мішок з цементом впав, представляєш? Щас ось підніму, от бачу, ти дзвонила, двічі, двічі дзвонила, да.
Та ні, я разів 5 дзвонила.
А, це п'ятерка, а, да. Бачу, <laughs> п'ятерка, да.
Слухай, а я тут дивлюсь по геолокації, то ніби його телефон не у тебе дома.
Так я ж це, я б переїхав. От ремонт і роблю, виходить.
Угу, зрозуміла. Ну, він як прийде, то нехай мене набере.
Хорошо.
Давай.
Слухай, ти казала, в нього фантазії немає.
Ну, не знаю, обох своїх синів Денисами назвати.
Ну, є такий прикол. О, мені телефонує. Ано.
Алло?
Алло.
Пре.
Пре.
Чо тут цей? Твоя дзвонила.
А?
Питала, чи ти у мене. Ну, я сказав, що у мене. Потім походив, подивився.
Тебе нема. А ти де взагалі?
Я тобі потім все поясню.
Хорошо, тільки ти мені тепер винен.
Все, віскарь з мене.
Який віскарь? Два ящика плитки і люстру.
Все, буде, буде.
Хорошо, давай.
Це вже цікаво. А ну набери його ще раз.
Ну, давай.
Алло?
Алло, ну що, прийшов?
А він те що, не набрав ще?
Та ні.
А ну, щас, щас, підожди. Боже! Вова, чув? О, набери Віку, Вовчик, що? Не що, та не кричи! Щас передам, хорошо, щас. Алло?
Та.
Він щас руки помиє і набере, він плитку ніс просто.
Ага.
Давай.
Ну, артист. Ну, актер.
Та й не кажи, якби тебе реально тут не було, я б і вправду це повірила. Стоп. А в минулі рази
А що в минулі рази?
я дзвонила.
Угу.
Друг сказав, що ти собаку через дорогу переводив.
Переводив, да, собаку через дорогу, да.
А чого через годину аж набрав?
Так я її 5 разів переводив просто. Я її туди, вона назад, я її туди, вона знов назад.
Ага. Так, може, не треба було переводити?
Та може й не треба було переводити, це ж собака, вона ж не каже нічого.
Добре. А коли ви жінці вагітній допомагали?
Да, допомагали вагітній жінці, пологи приймали, да, було.
Пологи приймали.
Да.
А він мені сказав, що ти їй по ступенькам допомагав підніматись.
Та допомагав же ж, вона піднімалась, щось вирішила одразу 3 переступити. Тут як почалося. Що ти взагалі починаєш? Ти спати вже пора лягати, давай.
Яке спати, третя година дня?
Рано, да, рано ще, згоден.
Тобто він тебе вигораджував, коли ти на тиждень пропав?
Я не пропадав, я ж їздив в тур. В тур по танцовці Артема Пивоварова, до речі.
Це, ну, цю діч ви точно разом затвердили.
Ні, так можеш запитати, набери його, запитай.
Кого?
Артема.
Якого Артем?
Пивоварова набери, запитай.
Ти що, когось реально Пивоваров?
Та запитай, позвони в нього і все він тобі скаже.
Алло, Вовчик, Вовчара, Володимир, привіт!
Що, реально Пивоваров?
Так.
А що він тебе так називає?
Ми кенти.
Чуєш, Вовчик, там Владос дзвонив, казав, що ви ремонт робите. А мене знову не погукали. І тепер у мене том дежа, том дежа, том дежа.
Вова, ти реально думаєш, що я в це все повірю? Так, я даю тобі останній шанс.
Да.
Де ти був учора?
Учора ми ходили в ліс по ялинку. Нам назустріч лісник каже: хлопці, добрий день. Ми кажемо, добрий день. Каже, там така ситуація, там лосиха поміж двох дерев застрягла. І вже весь ліс зібрався. Самі розумієте, для чого. Ми кажемо, ми розуміємо, для чого, ми люди дорослі. У мене були руки зайняті, я роги тримав, не міг тебе набрати.
Тут ви точно не збалакаєтесь, я його набираю.
Слухай, ну він в тебе й чистюля, траті руки й тра, тра і тра, я не можу з нього.
Кажи, де ви були учора?
Так щас він до мене прийде, скаже.
Ти кажи.
Я, кажи. Вчора ми ж ходили в ліс по ялинку, значить. Ідемо на зустріч єгерю. Добрий день, каже, ми йому, добрий день, хлопці. Він каже, слухайте, хлопці, допоможіть, там лосиха застряла поміж двох дерев, і вже весь ліс зібрався, ну самі розумієте для чого. Ну, а ми ж люди дорослі, звичайно, розуміємо, да?
Так, ви що знущаєтесь, це старий анекдот.
Та ну воно ж всі анекдоти, воно ж життя, беруться вони.
Досить його вигораджувати. Він разом зі мною сидить.
Я тут.
Як? Як разом з тобою? А що за мужик в мене в ванні руки миє? Все, давай.
Слухай, Вова, ти просто-напросто забрехався разом зі своїм дружком.
Ня.
Мене це дістало, все, я йду від тебе.
Ти що, через TikTok від мене підеш, чи що?
Боже, який ти тугий, все, я речі заберу завтра. Влад, а ти що тут робиш? І хто ці всі люди?
Ну як хто? Я ж тобі розповідав за них.
Вова, дякую вам. Я, як і обіцяла, назвала сину вашу честь.
Та не треба було.
Да, йому, правда, треба привикнути, бо він до цього 7 років Олександр був, але нічого. Да. <laughs> Да.
А донечку як назвали?
Аврора. Я ж тоді по сходинкам якраз в Аврору і піднімалася, ви мене роди прийняли. Дякую.
Ну.
Володимире, Лосиха передавала вітання.
Да.
Ну, самі розумієте, ну якби не ви, ви знаєте.
Ну, люди дорослі, ми ж розуміємо, так.
Да, що там було. Вона ще й child free.
Та не треба цих подробиць.
Все, да, дякую.
Да.
Володимир, ви людина добра, всім допомагаєте, але на майбутнє.
Так.
Якщо пес кудись біжить, то нехай собі біжить. Не обов'язково ж його переводить.
Не буду більше, все.
Та це все реально правда було, ти мене не обманював.
Не обманював.
Як незручно вийшло. Я піду вам хоча б чаю зроблю, ви проходьте.
Влад!
Що ти, дружище, ти ж мій друг, ти допоміг мені як?
Да.
Хто ці люди?
Так це ж родичі мої.
А що вони тут роблять?
Та в мене ж сьогодні день народження, ось ми за столом сиділи.
А так день народження.
Спасибо, я думав, ти забув.
Не забув.
Так. А де Пивоваров?
А він на концерті!
А.
Бий, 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 барабани! Бий, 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 бий!